أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Уважаемые гости, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.
Шановні гості, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.
Мир, милость Аллаха и Его благословение всем вам.
Мир і милість Аллаха та його благословення всім вам.
Before proceeding further
Прежде чем продолжить, я хотел бы воспользоваться этой возможностью, чтобы искренне поблагодарить всех наших гостей за то, что они приняли наше приглашение и присоединились к нам на открытии этой мечети.
Перш ніж продовжити, я хотів би скористатись цією нагодою, щоб щиро подякувати всім нашим гостям за те, що вони прийняли наше запрошення і приєднались до нас на відкриття цієї мечеті.
and joining us at the opening of this mosque. This is actually
На самом деле, мой религиозный долг выразить вам искреннюю благодарность, потому что основатель ислама,
Насправді, мій релігійний обов'язок висловити вам щиру подяку, тому що засновник ісламу,
to you because the founder of Islam,
благословенный пророк Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, учил, что человек, который не благодарен своим ближним,
благословенний пророк Мухаммад, мир і благословення Аллаха, нехай перебувають із ним, вчив, що людина, яка не вдячна своїм ближнім,
his fellow human beings, could not be
не может быть благодарен всемогущему Богу.
не може бути вдячна всемогутньому Богу.
The vast majority
Подавляющее большинство людей, живущих в этом городе, являются не мусульманами, а количество мусульман Ахмади в этом районе очень мало.
Переважна більшість людей, які мешкають у цьому місті, є не мусульманами, а кількість мусульман Ахмаді в цьому районі дуже мала.
small. However, irrespective
Однако, несмотря на нашу малочисленность, чиновники округа и местные жители разрешили нам построить эту мечеть, и это свидетельствует о вашем открытом сердце и высоком уровне терпимости.
Однак, незважаючи на нашу нечисленність, чиновники округу та місцеві жителі дозволили нам побудувати цю мечеть. І це свідчить про ваше відкрите серце і високий рівень терпимості.
your open hearts and high levels of tolerance. In addition,
Кроме того,
Крім того,
the fact that
тот факт, что вы присоединяетесь к нам на этом исламском религиозном мероприятии, хотя большинство из вас не мусульмане,
той факт, що ви приєднуєтесь до нас на цьому ісламському релігійному заході, хоча більшість із вас не мусульмани,
are not Muslims
отражает вашу открытость, и именно благодаря вашей толерантной натуре вы способны успешно принимать и интегрировать новые общины в местное общество.
відображають вашу відкритість, і саме завдяки вашій толерантній натурі ви здатні успішно приймати та інтегрувати нові громади до місцевого суспільства.
absorb and integrate new communities into the local society. In this era,
Мы все знаем, что в настоящее время мусульмане и ислам в целом привлекают значительное внимание средств массовой информации.
Ми всі знаємо, що нині мусульмани та іслам загалом привертають значну увагу засобів масової інформації.
a great deal of Negative
Основной причиной негативного освещения является то, что небольшое меньшинство так называемых мусульман радикализировалось и действительно вело себя предосудительно, пытаясь оправдать свои полные ненависти действия именем ислама.
Основною причиною негативного висвітлення є те, що невелика меншість так званих мусульман радикалізувалися і дійсно поводилися погано, намагаючись виправдати свої повні ненависті дії в ім'я ісламу.
В результате у многих мусульман есть сомнения и опасения относительно ислама.
В результаті у багатьох немусульман є сумніви та побоювання щодо ісламу.
As a result,
Все чаще люди рассматривают ислам как угрозу обществу и религию, пропагандирующую экстремизм и насилие.
Усе частіше люди розглядають іслам як загрозу суспільству та релігію, що пропагує екстремізм та насильство.
В свете этого тот факт, что местное сообщество одобрило строительство этой мечети, и тот факт, что вы все присоединяетесь к нам в нашем праздновании, чрезвычайно похвален и обязывает меня еще раз выразить вам всем свою искреннюю признательность и сердечную благодарность.
У світлі цього, той факт, що місцева спільнота схвалила будівництво цієї мечеті, і той факт, що ви всі приєднуєтесь до нас на нашому святкуванні, надзвичайно приємно і зобов'язує мене ще раз висловити вам усім свою щиру вдячність.
approved the building of this mosque, and the fact that you are all joining us in our celebration is extremely praiseworthy and obliges me to once again express my sincere appreciation and heartfelt gratitude to you all. I also,
Я также хочу заверить вас, что негативное изображение ислама в средствах массовой информации полностью противоречит реальности этой религии.
Я також хочу запевнити вас, що негативні відображення ісламу у засобах масової інформації повністю суперечать реальності цієї релігії.
with the reality of religion, the despicable
Подлые действия определенных групп или отдельных лиц, которые используют имя ислама для оправдания насилия и экстремизма,
Підлі дії певних груп або окремих осіб, які використовують ім'я ісламу для виправдання насильства та екстремізму,
extremism,
не имеют ничего общего с истинным учением ислама.
не мають нічого спільного із справжнім вченням ісламу.
Ислам учит миру, любви, примирению и братству.
Іслам навчає світ любові, примирення та братерства.
brotherhood. In fact,
На самом деле, арабское слово «ислам»
Насправді, арабське слово насправді іслам буквально означає мир.
буквально означает мир.
when the very name
Когда само название и основа религии мир, она не может поощрять или допускать что-либо, что подрывает мир и благополучие общества.
Коли сама назва і основа релігії мир, вона не може заохочувати або допускати будь-що, що підриває мир і благополуччя суспільства.
or permit anything,
Скорее, учение такой религии должно способствовать миру и распространять любовь и сострадание среди человечества.
Скоріше, вчення такої релігії має сприяти миру і поширювати любов та співчуття серед людства.
teachings of such a religion must foster peace and spread love and compassion amongst humanity.
Безусловно, это то, что мы узнали из Священного Корана, который является нашей священной книгой и самым достоверным источником исламского права и учения.
Безумовно, це те, що ми дізналися зі священного Корану, який є нашою священною книгою і найдостовірнішим джерелом ісламського права та вчення.
Law and teaching.
От корки до корки Священный Коран – это книга мира, в которой закреплены общечеловеческие ценности и права человека.
Від А до Я священний Коран – це книга світу, в якій закріплені загальнолюдські цінності та права людини.
and human rights.
Его учение стремится объединить человечество под знаменем человечности и гарантировать каждому человеку право жить в условиях свободы и равенства, свободы и справедливости.
Його вчення прагне об'єднати людство під прапором людяності та гарантувати кожній людині право жити в умовах свободи та рівності, свободи та справедливості.
В Священном Коране написано, что Аллах Всевышний посылал в мир пророков для того, чтобы они привили основные человеческие ценности
У священному Корані написано, що Аллах Всевишній посилав у світ пророків для того, щоб вони прищепили основні людські цінності
и научили нравственности.
та навчили моральності.
Basic human values and to teach morality.
Они были посланы для того, чтобы развить отношения между Всемогущим Богом и Его творением
Вони були послані для того, щоб розвинути відносини між Всемогутнім Богом та його творінням
And to
и привлечь внимание человечества к соблюдению прав друг друга.
і привернути увагу людства для дотримання прав один одного.
one another. As Muslims,
Як мусульмани ми віримо, що для досягнення цієї великої мети Всемогутній Бог послав своїх посланців до всіх народів.
Как мусульмане мы верим, что для достижения этих великих целей Всемогущий Бог послал своих посланников ко всем народам, и история основных религий свидетельствует о том, что все пророки практиковали и проповедовали самые высокие стандарты морали и добродетели.
І історія основних релігій свідчить про те, що всі пророки практикували та проповідували найвищі стандарти моралі та чесноти.
practiced and preached the highest standard of morality and virtue. Hence,
Таким образом, учение ислама объединяет человечество и воспитывает дух взаимной любви и уважения между всеми людьми, независимо от расовой, религиозной или социальной принадлежности.
Таким чином, вчення ісламу об'єднує людство і виховує дух взаємної любові та поваги між усіма людьми, незалежно від расової, релігійної чи соціальної приналежності.
social backgrounds. It is a religion
Это религия, которая разрушает барьеры и поощряет мирный и терпимый диалог.
І це релігія, яка руйнує бар'єри та заохочує мирний та терпимий діалог.
and tolerant dialogue.
Таким образом, для истинного мусульманина немыслимо преследовать или выступать против других религий или их последователей.
Таким чином, для істинного мусульманина немислимо переслідувати чи виступати проти інших релігій або їх послідовників.
Or their followers. At no place
Нигде и никогда ислам не поощрял экстремизм и насилие в любой форме.
Адже ніде і ніколи іслам не заохочував екстремізм та насильство у будь-якій формі.
encouraged violence, violence in any shape or form. Wherever
Где бы и когда-либо мусульманин не совершил террористический акт или проявил какой-либо радикализм или фанатизм,
Де б і коли б мусульманин не здійснив терористичний акт або виявив якийсь радикалізм чи фанатизм,
radicalism or fanatical behavior,
это происходит только потому, что он или она полностью отклонились от учения ислама.
це відбувається тільки тому, що він або вона повністю відхилились від вчення ісламу. Такі люди і такі дії служать тільки для того, щоб зганьбити чисте ім'я ісламу.
Такие люди и такие действия служат только для того, чтобы опорочить чистое имя ислама.
В самой первой главе Священного Корана Всевышний Аллах провозгласил, что Он Господь всех миров, который обеспечивает и поддерживает все человечество.
У першому розділі священного Корану Всевишній Аллах проголосив, що Він є Господь усіх світів, який забезпечує і підтримує все людство.
All mankind. The means of
Это означает, что Бог является кормильцем и хранителем всех людей, независимо от их веры или убеждений.
Це означає, що Бог є годувальником і захисником усіх людей, незалежно від їхньої віри чи переконань.
their faith or beliefs.
Благодаря милости и благоволению всемогущего Бога, даже те, кто отрицает Его существование или не исповедует никакой религии, пожинают блага и плоды этого мира, соответственно там, где Коран провозглашает всемогущего Аллаха Господом всех миров.
Завдяки милості та вподобанню всемогутнього Бога, навіть ті, хто заперечують його існування чи не сповідують жодної релігії, пожинають блага та плоди цього світу. Відповідно, там, де Коран проголошує всемогутнього Аллаха Господом усіх світів,
To be the Lord of all the worlds
Он также провозглашает его всемилостивым и милосердным.
він також проголошує його всемилостивим та милосердним.
and merciful.
Так само у священному Корані Всевишній Аллах проголосив засновника ісламу святого пророка Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха нехай перебуває з ним, милістю для всього людства.
Точно так же в Священном Коране Всевышний Аллах провозгласил основателя ислама, святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, милостью для всего человечества.
Without a shadow,
Без тени сомнения, в каждый момент своей жизни пророк ислама, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проявлял огромную любовь и уважение ко всем людям.
Без тіні сумніву, в кожний момент свого життя пророк ісламу, мир та благословення Аллаха нехай перебуває з ним, виявив величезну любов та повагу до всіх людей.
all people. His pure
Его чистое и благородное сердце было наполнено состраданием, и во все времена он стремился к улучшению человечества и стремился облегчить страдания других.
Його чисте і благородне серце було сповнене співчуття, і за всіх часів він прагнув поліпшити людство і прагнув полегшити страждання інших.
alleviate the suffering of others. He taught, uh, he taught his followers
Он учил своих последователей уважать и ценить все человечество.
Він навчав своїх послідовників поважати та цінувати все людство.
all humanity. For example,
Например, однажды благословенный пророк Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сидел, но сразу же встал в знак уважения, когда увидел проходящую мимо похоронную процессию.
Наприклад, одного разу благословенний пророк Мухаммад, мир йому благословення Аллаха нехай перебуває з ним, сидів, але відразу ж став на знак поваги, коли побачив похоронну процесію, що проходила повз.
a funeral procession passed by
При этом один из его спутников упомянул, что покойный был иудеем, а не мусульманином.
При цьому один із його супутників згадав, що покійний був іудеєм, а не мусульманином.
and not a Muslim. Hearing this,
Услышав это, благословенный пророк ислама, мир ему и благословение Аллаха, спросил, разве он не был человеком?
Почувши це, благословенний пророк ісламу, мир йому та благословення Аллаха, запитав, хіба він не був людиною?
Это свидетельствует о любви в его сердце ко всему человечеству.
Це свідчить про любов та його серця до всього людства.
Это также показывает, как он направлял своих последователей к тому, чтобы относиться к людям всех религий и верований с состраданием и проявлять чуткость и уважение к их чувствам и потребностям.
Це також показує, як він спрямовував своїх послідовників до того, щоб ставитись до людей усіх релігій та вірувань зі співчуттям і виявляти чуйність та повагу до їхніх почуттів та потреб.
to their feelings and needs.
Furthermore,
Більшість того, багато людей задають питання, чи захищає іслам свободу віросповідання.
Более того, многие люди задаются вопросом, защищает ли ислам свободу вероисповедания.
Щоб відповісти на це питання, дозвольте мені привести ще один випадок з часів святого пророка Мухаммада, мир йому благословення Аллаха, нехай перебувають із ним.
Чтобы ответить на этот вопрос, позвольте мне представить еще один случай из времен святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однажды делегация христиан из арабского города Наджран приехала в Медину, чтобы встретиться со святым пророком Мухаммадом, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
Якось делегація християн з арабського міста Наджран приїхала до Медини, щоб зустрітись зі святим пророком Мухаммадом, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним.
in Medina,
Через некоторое время христиане забеспокоились, и тогда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил,
І через якийсь час християни занепокоїлися. І тоді святий пророк, мир і благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, спитав:
не случилось ли чего-нибудь?
чи не трапилось чогось?
В ответ христиане сообщили ему, что пришло время для их богослужения, но у них нет подходящего места для совершения молитв или ритуалов.
У відповідь християни повідомили йому, що настав час для їхнього богослужіння, але вони не мають належного місця для здійснення молитов або ритуалів.
or rituals. Upon this,
После этого пророк ислама, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пригласил христиан помолиться в его мечети в Медине согласно их традициям и обычаям.
Після цього пророк ісламу, мир та благословення Аллаха нехай перебуває з ним, запросив християн помолитись в його мечеті в Медині, згідно з їхніми традиціями та звичаями.
their traditions and ways.
Этим щедрым и великодушным жестом святой пророк Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
Цим щедрим і великодушним жестом святий пророк Мухаммад, мир та благословення Аллаха нехай перебуває з ним,
показал вечный пример терпимости, свободы религии и свободы вероисповедания для всего человечества.
показав вічний приклад терпимості, свободи релігії та свободи віросповідання для всього людства.
Of tolerance, freedom of religion, and freedom of worship for all mankind. Nevertheless,
Тем не менее, некоторые люди задаются вопросом, почему первые мусульмане вели войны или сражения?
Проте деякі люди задаються питанням, чому перші мусульмани вели війни або битви?
early Muslims thus
Так что позвольте мне пояснить, что везде, где ислам допускал применение силы, это никогда не было связано с завоеванием земель или принуждением людей принять ислам.
Отже, дозвольте мені пояснити, що скрізь, де іслам допускав застосування сили, це ніколи не було пов'язано із завоюванням земель або примусом людей прийняти іслам.
compel people to accept Islam. Rather,
Скорее там, где священный Коран разрешал ранее мусульманам применять силу, он четко оговаривал, что это разрешение было предоставлено для установления мира и безопасности и обеспечения истинной свободы религии и свободы убеждений.
Скоріше там, де священний Коран дозволяв мусульманам застосовувати силу, він чітко зазначив, що цей дозвіл було надано для встановлення миру та безпеки, забезпечення справжньої свободи релігії та свободи переконань.
that true freedom of religion and freedom of belief prevailed. It explained
Коран поясняет, что применение силы было дозволено не для того, чтобы спасти ислам, а для того, чтобы защитить права всех людей и религий и гарантировать права всех общин верить так, как им заблагорассудится.
Коран пояснює, що застосування сили було дозволено не для того, щоб рятувати іслам, а для того, щоб захистити права всіх людей і релігій та гарантувати права всім громадам вірити так, як їм заманеться.
consequently,
Так, в суре двадцать два, в сорок первом аяте Священного Корана, где мусульманам впервые было дано разрешение на участие в оборонительной войне,
Так, в сурі двадцять два, аяті сорок один із священного Корану, де мусульманам вперше було надано дозвіл на участь в оборонній війні,
offensive war,
Разъясняется, что противники ислама не ведут войну против мусульман по каким-либо личным, национальным или политическим причинам.
Пояснюється, що противники ісламу не ведуть війну проти мусульман з якихось особистих, національних чи політичних причин.
or political reasons.
Скорее, они были мотивированы своей ненавистью к самой религии.
Скоріше, вони були мотивовані своєю ненавистю до самої релігії.
Hatred of religion itself. The verse
Этот аят предостерегал, что если мусульмане не предпримут решительных шагов, чтобы остановить жестокость и несправедливость,
Цей аят застерігав, що якщо мусульмани не зроблять рішучих кроків, щоб зупинити жорстокість і несправедливість, це приведе до кінця всіх релігій.
это приведет к концу всех религий и свобода вероисповедания прекратит свое существование.
І свобода віросповідання припинить своє існування.
the verse,
В этом же аяте категорически утверждается, что церкви, синагоги, храмы, мечети или любые другие места поклонения не были бы в безопасности, если бы им не было разрешено вести оборонительную войну и если бы на эти нападения не ответили.
У цьому ж аяті категорично стверджується, що церкви, синагоги, храми, мечеті або будь-які інші місця поклоніння не були б у безпеці, якби їм не було дозволено вести оборонну війну, і якби на ці напади не відповіли.
uh, their attacks were not retaliated.
Таким образом, вместо того, чтобы вводить ограничения или ограничивать свободы, следует признать, что правда состоит в том, что первой и главной универсальной хартией религиозной свободы в мире был сам Священный Коран.
Таким чином, замість того, щоб вводити обмеження та обмежувати свободу, слід визнати, що правда полягає в тому, що першою і головною універсальною хартією релігійної свободи у світі був сам священний Коран.
Более того, поскольку ислам закрепил свободу вероисповедания в качестве основного права человека, из этого, естественно, следует, что настоящие мечети являются символами религиозной свободы и сияющими маяками любви, взаимного уважения и сострадания.
Більше того, оскільки іслам закріпив свободу віросповідання як основне право людини, з цього природно випливає, що справжні мечеті є символами релігійної свободи та сяючими маяками любові, взаємної поваги та співчуття.
Certainly,
Конечно, я надеюсь и ожидаю, что в прошлом, общаясь с мусульманами Ахмади, вы почувствовали только их любовь и уважение к вам.
Звичайно, я сподіваюся і чекаю, що в минулому, спілкуючись з мусульманами Ахмаді, ви відчули лише їхню любов і повагу до вас.
a spirit of love and respect from them towards you. Now,
Теперь, когда эта мечеть официально открыта, этот дух любви и уважения будет только усиливаться, и наше послание мира и человечности будет звучать все громче и эхом разноситься во всех направлениях.
Але тепер, коли ця мечеть офіційно відкрита, цей дух любові та поваги лише посилюватиметься. І наше послання миру і людяності звучатиме все голосніше і розноситиметься у всіх напрямках.
and echo in all directions.
Местные мусульмане Ахмади активизируют свои усилия по соблюдению прав соседей этой мечети.
Місцеві мусульмани Ахмаді активізують свої зусилля по дотриманню прав сусідів цієї мечеті.
Efforts to fulfill the rights of neighbors of this mosque.
Действительно, Священный Коран неоднократно наставлял мусульман соблюдать права своих соседей и относиться к ним с величайшей любовью и нежностью.
Дійсно, священний Коран неодноразово наставляв мусульман дотримуватися прав своїх сусідів і ставитись до них з найбільшою любов'ю та ніжністю.
Я должен пояснить, что наши соседи – это не только те, кто живет рядом с мечетью или рядом с домами мусульман Ахмади.
Я повинен пояснити, що наші сусіди – це не тільки ті, хто живе поряд з мечеттю або поряд з будинками мусульман Ахмаді.
Скорее, круг соседей, согласно Священному Корану, распространяется гораздо дальше и включает в себя коллег человека, подчиненных, попутчиков и многих других людей.
Швидше, коло сусідів, згідно священним Корану, поширюється набагато далі і включає в себе колег людини, підлеглих, попутників та багатьох інших людей.
Includes a person's colleagues, subordinates, travel companions, and many other people besides.
По сути, все жители этого города наши соседи.
По суті, всі жителі цього міста наші сусіди.
И наш религиозный долг относиться к ним с любовью, добротой и великодушием.
І наш релігійний обов'язок ставитись до них з любов'ю, добротою та великодушністю.
I pray
Я молюсь о том, чтобы местные мусульмане Ахмади жили в соответствии с тем, что я сказал, и лично отражали основное послание ислама о любви и человечности в своих словах и поведении каждый день.
Я молюся про те, щоб місцеві мусульмани Ахмаді жили відповідно до того, що я сказав, і особисто відображали основне послання ісламу про любов, людяність у своїх словах і поведінці щодня.
each and every day. May the
Пусть они распространят послание ислама о мире и доброй воле не только на местном уровне, но и по всей стране.
Нехай вони поширять послання ісламу про мир і добру волю не тільки на місцевому рівні, але й по всій країні.
as well. May the local
Пусть местные мусульмане Ахмади относятся к своим соседям и всем остальным членам общества с любовью и сочувствием,
І нехай місцеві мусульмани Ахмаді ставляться до своїх сусідів і всіх інших членів суспільства з любов'ю та співчуттям,
чтобы все существующие опасения или сомнения в отношении ислама в умах некоторых немусульман вскоре исчезли.
щоб усі існуючі побоювання чи сумніви щодо ісламу в головах деяких немусульман незабаром зникли.
Я молюсь о том, чтобы благородные учения нашей самой священной книги, Священного Корана, были продемонстрированы нашими мусульманами Ахмади, чтобы местные жители могли увидеть, что такое ислам на самом деле.
Я молюся, щоб благородні вчення нашої самої священної книги священного Корану були продемонстровані нашими мусульманами Ахмаді, щоб місцеві жителі мали змогу побачити, що таке іслам насправді.
Пусть доброжелательный и миролюбивый характер святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
Нехай доброзичливий і миролюбивий характер святого пророка Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха нехай перебуває з ним, який був досконалим втіленням вчення Корану, відкриється людям тут, у Сполучених Штатах, та за їх межами.
который был совершенным воплощением учения Корана, откроется людям здесь, в Соединенных Штатах и за их пределами. Я также искренне молюсь о том, чтобы все люди всех вероисповеданий, будь то на местном, региональном, национальном или международном уровне, объединились в общей цели распространения мира во всем мире.
Я також щиро молюся про те, щоб усі люди всіх віросповідань, чи то на місцевому, регіональному, національному чи міжнародному рівні, об'єдналися у спільній меті поширення миру у всьому світі.
peace in the world. From the depth
От всего сердца я молюсь, чтобы после того, как мы покинем этот мир,
Від щирого серця я молюся, щоб після того, як ми покинемо цей світ,
this world,
наши дети и будущие поколения вспоминали нас с любовью и нежностью.
наші діти та майбутні покоління згадували нас з любов'ю та ніжністю.
may
Пусть они подтвердят, что их старшие поколения не жалели усилий для того, чтобы способствовать развитию духа любви, мира и братства среди человечества
Нехай вони підтвердять, що їхні старші покоління не шкодували зусиль для того, щоб сприяти розвитку духу, любові, миру та братерства серед людства.
peace and
и оставить после себя мирный и просвещенный мир.
І залишили по собі мирний і освічений світ.
leave behind a peaceful and enlightened world.
Конечно, не стоит думать об альтернативе,
Звісно, не варто думати про альтернативу.
Thinking about
о том, что наши дети вспоминали о нас только с презрением и считали нас воинственными поджигателями войны, которые разрушили их будущее и оставили после себя только след войны и разрушения.
Про те, що наші діти згадували про нас тільки з презирством і вважали нас войовничими розпалювачами війни, які зруйнували їхнє майбутнє і залишили після себе тільки слід війни та руйнування.
their futures and left behind only a trail of war and
Таким образом, для защиты наших будущих поколений крайне важно отбросить наши разногласия и сосредоточиться на соблюдении прав друг друга и служении человечеству.
Таким чином, для захисту наших майбутніх поколінь дуже важливо відкинути наші розбіжності та зосередитись на дотриманні прав один одного та служінні людству.
Наша ответственность и, по сути, наша обязанность оставить после себя мирный и процветающий мир для тех, кто последует за нами.
Наша відповідальність і, по суті, наш обов'язок залишити по собі мирний і процвітаючий світ для тих, хто піде за нами.
And prosperous world for those that follow us.
Для достижения этой великой цели мы должны быть готовы направить все свои силы на стремление к миру.
Для досягнення цієї великої мети ми повинні бути готові направити всі свої сили на прагнення до миру.
For peace.
Основополагающим принципом ислама является уважение ко всем религиям и их основателям.
Основним принципом ісламу є повага до всіх релігій та їх засновників.
In great esteem.
Как я уже сказал в начале, мы верим во всех пророков, и поэтому истинный мусульманин никогда не сможет выступить против них или их учений.
Як я вже сказав на початку, ми віримо у всіх пророків, і тому справжній мусульманин ніколи не зможе виступати проти них чи їхніх вчень.
Against them or their teachings.
Поэтому чрезвычайно важно, чтобы независимо от расы или социального статуса человека, мы уважали убеждения и религии друг друга.
Тому надзвичайно важливо, щоб незалежно від раси чи соціального статусу людини ми поважали переконання та релігії один одного.
Beliefs and religions.
Этими словами я надеюсь и молюсь о том, чтобы Всевышний Аллах позволил нам всем сыграть свою роль в прекращении конфликтов, от которых страдает мир,
Ось цими словами я сподіваюся і молюся, щоб Всевишній Аллах дозволив нам усім зіграти свою роль у припиненні конфліктів, від яких страждає світ,
End to the conflict that have plagued the world and to eradicate,
и в искоренении всех форм несправедливости и нетерпимости.
і у викоріненні всіх форм несправедливості та нетерпимості.
rather than a world of haste, uh, of hate and hostility.
Я молюсь о том, чтобы вместо мира ненависти и враждебности мы оставили после себя мир любви и сострадания.
Я молюся про те, щоб замість миру, ненависті та ворожнечі ми залишили після себе світ любові та співчуття.
Вместо того, чтобы эгоистично преследовать собственные интересы, пусть все люди признают истинную ценность служения общему благу.
Замість того, щоб егоїстично переслідувати власні інтереси, нехай усі люди визнають справжню цінність служіння суспільному благу.
В конце я молюсь о том, чтобы эта мечеть стала сияющим светом в этом сообществе и средством единства и надежды.
Наприкінці я молюсь, щоб ця мечеть стала сяючим світлом у цій громаді та засобом єдності та надії.
Аминь.
Амінь.
Еще раз спасибо всем за то, что вы присоединились к нам сегодня.
Ще раз дякую всім за те, що ви приєднались до нас сьогодні.
Да благословит вас всех Бог.
Хай благословить вас усіх Аллах.